Доброго ранку, друзі! Сьогоднішній день ми присвячуємо доброті, як до себе, так і до інших. Добра та щира взаємодія з людьми має силу не лише розрадити, але й об'єднувати. І найкраще, коли ця доброта починається з нас самих. Адже тільки тоді, коли ми здатні проявити доброту до себе, ми можемо з радістю дарувати її іншим. Цей день запрошує вас звернути увагу на людей навколо і побачити в них щось прекрасне. І що не менш важливо, сьогодні ми нагадаємо собі, що комплімент чи добре слово можуть змінити не лише настрій іншої людини, але й ваше власне сприйняття світу. Завданням дня на сьогодні буде зробити комплімент людині, з якою ви зазвичай не спілкуєтесь близько, і звернути увагу на її реакцію. Це може бути просте щире слово, яке підкреслить їх унікальність або добрі якості. А зараз повторюйте за мною ці настанови, дозволяючи їм глибоко пронизувати ваше серце, наповнюючи вас та простір навколо вас м'якою та сяючою аурою світла та добра. Я наповнюю свій день добротою та позитивом. Я висловлюю вдячність і любов до себе та оточуючих. Моя доброта приносить світло в цей світ. Я визнаю свою цінність і дбайливо ставлюсь до себе. Я дарую доброту іншим, знаючи, що це повертається до мене.
Слова підтримки і компліменти мають силу змінювати цей світ. Я наповнюю своє серце любов'ю і дарую її всім навколо. Закінчуючи медитацію, зверніть увагу на те, як ви почуваєтеся зараз. Дозвольте вашій душі відчути світло і спокій, а вашому серцю відкритися для добрих вчинків. Прийміть цей день як можливість розширити межі своєї доброти і до себе, і до інших. Бажаю вам дня, наповненого щирими словами підтримки, добрими вчинками та радісними моментами. Пам'ятайте, що ваша доброта має велику силу змінювати не тільки ваше життя, але й світ навколо вас. І авжеж не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар, а за можливістю підтримати канал за реквізитами в описі. А якщо ви бажаєте раніше за всіх побачити мої нові практики, долучайтесь до спонсорів каналу. Я щиро дякую всім вам та обіймаю вас серцем. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!